Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. І сьогоднішнє відео про непросту рослину, яка прикрасить ваш сад, а також здивує навіть досвідчених городників. Ця рослина немов би з іншої планети. Її плоди схожі на змію, квітне лише вночі і виглядає немов з фентезі казки. Зустрічайте, лагенарія змієподібна. Це не просто гарбуз, це витвір мистецтва природи. Так що ж таке змієподібна лагенарія? Це різновид лагенарії, один з найефектніших. Її довгі гнучкі плоди можуть сягати понад 1,5 метра і не просто лежать як кабачки, а звиваються як справжні змії. У моєму випадку плоди ще молоденькі, але ще все попереду. Це перше відео для того, щоб ознайомитись з цією гарною дивною рослиною. Ну а що виросте в кінцевому результаті, обов'язково вам покажу в наступних відео. Насправді в природі існує декілька різновидів і всі вони чарівні по-своєму. У моєму випадку це змієподібна лагенарія. Змієподібна лагенарія – справжня королева гнучкості. Довга, в'юнка, її часто направляють спіраллю. Також існують пляшкові лагенарії з потовщенням внизу і схожі на глечик, ідеальна для посуду або для ламп. Також є клузівидні, округлі плоди, схожі на диню або гарбуз. Також ще існує булава або сигара, видовжена, але рівна для тих, хто любить ідеальну симетрію. В наступному році обов'язково знайду насіння та посаджу її. Це насправді дивовижна рослина. І знаєте, що цікаво? Лагенарія квітне не вдень, як більшість рослин, а ввечері і вночі. Її квітки великі, білосніжні, ніжні та схожі на лілію. І тільки но заходить сонце або починає заходити, вона починає розкриватися. А зранку знову зникає, закривається до наступного вечора. А ще у деяких народів ця рослина вважається оберегом. Її підвішують біля дверей, вірячи, що вона відганяє злих духів і приносить удачу. Можливо, й не дарма вона квітне вночі, бо саме вночі, кажуть, лагенарія охороняє ваш дім. А ще цікаво, що в Індії та Китаї з неї не лише роблять посуд або іграшки, а ще й вважають символом гармонії та довголіття. Ну а тепер трохи про вирощування. Сіється через розсаду, любить тепло та багато світла і опори. Полив регулярний, без застою води, підживлення раз на 2 тижні. І головне, не забувайте говорити їй щось приємне. Також плоди лагенарії, поки вони ще молоденькі, можна вживати в їжу. За смаком вона нагадує простий кабачок. Але окрім декоративності, у лагенарії є великі переваги. Вона дуже життєздатна та потужна.
Дачники-експериментатори вже давно відкрили лайфхак. На батоги лагенарії можна прищепити кавун або огірок. Причому буквально зробити надріз і пришити іншу культуру. І вона буде рости на лагенарії, яка має сильну кореневу систему і витримує навантаження краще за звичайні гарбузові. Саме для цього я й посадив цю дивну рослину у себе на ділянці. У цьому році я прищепи не робив, а поки що досліджую, як поводить себе рослина в наших умовах. Ну і зробив висновок, що все дійсно так і є насправді, і в наступному році обов'язково буду прививати на неї або огірки, або кавуни. Напишіть у коментарях, можливо, хтось вже прививав і використовував даний спосіб для вирощування кавунів. Ну, баштан це добре, але мені хотілося б прищепити на лагенарію огірки. Напишіть у коментарях, можливо, хтось робив так і у вас все вийшло. Ну, плоди кавунів часто виходять солодші і менше хворіють. А як буде з огірками, невідомо. Так як лагенарія не хворіє, можливо, і пероноспорозом огірки не будуть хворіти. Ну а тепер трохи інформації, як зібрати та зберігати. Коли лагенарія повністю дозріла, шкірка тверда, як дерево. Збирають її восени і бажано до морозів. Сушать плоди у теплому провітрюваному місці. Це може тривати кілька місяців. Після цього плодом можна користуватися як посудом чи декором. Ну а це вже, друзі, вечір. І спеціально для вас я зняв відео, як же ж квітне ця дивна рослина. Як раніше я вже казав, вдень квітка закривається, а при заході сонця відкривається ця ніжність та краса. Як тільки в народі не називають лагенарію і в'єтнамський кабачок, і індійський огірок, і огірок-велетень, і соусний кабачок. Але її квіти, їх краса просто неперевершені. Отож, друзі, якщо ви досі не вирощували лагенарію, саме час почати. Обов'язково садіть її в наступному році. Вважайте її не просто гарбузом, а чарівною прикрасою для дачі. Саджайте і милуйтеся, і побачите, як змії зелені оживають у вас на очах, а вечорами лагенарія відкриватиме для вас свої нічні квіти. Повірте, одна лагенарія і ваша дача більше не буде звичайною. Лагенарія змієподібна – це більше, ніж овоч. Це стиль, краса, мистецтво і трохи магії. Якщо хочете зробити свою дачу особливою, додайте до неї трохи казки, висадіть лагенарію. Ставте лайки, якщо вам сподобалася ця нічна красуня. Напишіть у коментарях, чи чули ви раніше про лагенарію та який вигляд вам більше по душі, пляшковий чи змієподібний. Гарних вам врожаїв, миру та добра. До наступних відео.